НАЗК викрило колишнього заступника голови Нацполіції Тишлека на коштовних подарунках. Тобто він безплатно жив у розкішних будинках і квартирах, які йому не належали. Тільки от Печерський суд столиці вирішив, що все в рамках закону, порушень нема. За даними Бігус.Інфо, Тишлек користувався квартирою на Печерську, яка належала ідеологу проєкту «Велике будівництво» Юрію Голику. Таким чином він зекономив понад шістсот сімнадцять тисяч гривень, що вже вважається незаконним подарунком. Та ж історія з безплатним проживанням у будинку біля Києва. Оренда такого вартувала б двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Власницею нерухомості є Наталія Нечипоренко, родина якої є бізнес-партнерами російського кримінального авторитета Андрія Іманалі. Так що по суду? Печерський районний суд ухвалив, що колишній заступник голови Нацполіції нібито за власні гроші обставив квартиру на дев'ятсот десять тисяч гривень і таким чином оплачував оренду. НАЗК ці ремонти оцінило лише в сто тридцять тисяч гривень.